Посиніла просто, причому е, і в кадрі ми такі були, а в нас ще й одяг був такий не досить легкий.
Досить легкий.
Я згадую чомусь е, зйомку, коли ми мали там в одній бібліотеці писатись, і, на жаль, через обстріли і невідповідальність з боку організаторів, через яких ми домовлялися за локацію, ми дізналися, що ми будемо зніматися просто в якомусь дитячому садку, де купа дітей, де всі кричать. І ми були вимушені терміново змінювати локацію. Ми знайшли локацію, яка не опалюється. Березень, але було дуже холодно.
Початок
Якісь моменти навіть забула, як мене звати, <laughs> посиніла просто, причому е, і в кадрі ми такі були, а в нас ще й одяг був такий не досить легкий.
досить легкий.
Ну, коротше, то, то був hard, то був hard зйомки. А щастя, чи, чи, чи ні, навпаки, наші е, телеглядачі, аж наших е, всіх любимо. От, не помітили, мені здається, і цей контент ми не втратили, не був браком, але то було для нас дуже тяжко.
Я майже місяць лікувалася, тому що ми так сильно замерзли.